Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Координація зусиль, санкції та тиск. Партнери України і далі працюють над тим, як змусити Кремль сісти за стіл переговорів та припинити війну. У хід пішли навіть от ракети «Томагавк». Тема про їх ймовірну передачу Україні Сполученими Штатами точиться вже понад 2 тижні, що дуже не подобається росіянцям. Нині в США працює українська делегація. У п'ятницю, тобто завтра, буде зустріч і Зеленського з Трампом. От детальніше про тиск на агресорів та його ефективність розкаже Анна Брикова.
Спершу задобрювання, а тепер, може, і томагавки. Президент США на стадії ухвалення рішення і, так би мовити, гучного обговорення.
Ця тема навіть інформаційно вже досягає своєї мети. Чи досягне вона політичної мети, тобто прогресу у закінченні російсько-української війни, я думаю, ми побачимо.
Адже Дональд Трамп не приховує, що ймовірна передача Україні томагавків – це теж частина намагання таки усадити Кремль за стіл переговорів щодо завершення війни.
They'd like to have tomahawks. We talked about that.
Вони хотіли б мати томагавки. Ми говорили про це, тож побачимо. Ну, я не знаю, можливо, мені доведеться поговорити з Росією відверто щодо томагавків. Чи хочуть вони, щоб томагавки летіли в їхній бік? Я так не думаю. Я думаю, що я міг би поговорити з Росією про це. Це справедливо.
І саме від Трампа очікують остаточне рішення.
Наразі росіяни, схоже, не готові відмовитися від своїх максималістських цілей, але ми побачимо, чи допоможе щось, зокрема блокування тіньового флоту, томагавк та інші способи змусити Владіміра Путіна та росіян сісти за стіл переговорів, щоб домовитися про мир. Якщо хтось і може це зробити, то, безумовно, президент Трамп. Меттью Вітакер, посол США в НАТО.
На протилежному боці барикад продовження терору України і істерика в російських медіа, і не тільки.
Дійсно дуже болісне безпосередньо для кремлівського режиму. Не просто так випускають із клітки Дмитра Медведєва, який продовжує погрожувати Трампу, робить це в найжорсткіших словесних формах.
Поки Путін лише констатує, що відносини між США та Росією томагавки погіршать, і Кремлю доведеться чимало вкладатися у ППО.
Ми влітку цього року бачили застосування томагавків проти ППО російського виробництва. Це відбулося в Ірані під час атаки американців на іранські ядерні об'єкти. Як ми знаємо, жоден томагавк не був збитий.
І це якраз показує, що російська система ППО проти томагавків зараз не є ефективною.
А далекобійних цілей вистачає.
Особливо в так званій європейській частині Російської Федерації, бо саме тут дуже багато тих виробництв, тих конструкторських бюро, які безпосередньо працюють на російську агресію. Знищення їх, ушкодження їх, звичайно, наближатиме нас до миру, це однозначно.
Питань щодо цих потенційних поставок ракет і, що важливо, їх використання зараз більше, аніж відповідей, але оптимізм стриманий є. Ймовірно, тему обговорюють і у межах візиту української делегації у Вашингтон.
Вона буде займатися більше технічними моментами, як це реалізувати, якщо рішення буде ухвалено. А ухвалення самого рішення, воно вже буде відбуватись на рівні комунікації президентів. Тобто тут фінальне стратегічне рішення, щоб вийти, заявити це в медіа, і, в принципі, цілком імовірно, що щось подібне ми навіть почуємо.
Можливо, навіть вже у п'ятницю. Саме тоді анонсована зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа.
Я думаю, що нам потрібно обговорити послідовність кроків, які я хочу запропонувати президенту.
Але не факт, адже про що саме йтиметься, невідомо. Тим часом українська делегація нині працює над питаннями зміцнення ППО та ударних можливостей, поліпшенням стійкості енергетики та посиленням санкцій.
Буде посилення санкцій від наших партнерів проти російського ВПК та фінансового сектору. Тиск продовжиться, і це добре.
Аби зрештою змусити агресора зупинити війну і сісти за стіл переговорів. Над цим працюють зараз усі партнери. ЄС готує до схвалення 19-й пакет санкцій, а НАТО працює над закупівлею зброї для України, бо ж не томагавками єдиними.
Ми перейшли від етапу просто розуміння нашими союзниками загрози з боку Російської Федерації до більш стратегічної протидії, до більш системної підтримки України, до розуміння того, що Україна реально забезпечує безпеку, перепрошую за тавтологію, всього західного світу.
Утім, чи спрацює тиск, треба стежити за ефектом. Поки ж очевидно, що Росія на переговори і мир йти не готова, тож і посилювати лещата треба всіма засобами. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.